Пишемо, коментуємо, підписуємося, ставимо лайки. Отакі у нас качанчики є, бачите. А в нас така, бачите, гарна. Ммм, класно. Можна було по кавуну вкинути. І це би було суперово. Теж тут треба буде запилювати. Пилюємо ми до кучі або так, коли більше буде, але там та буде жовта і синя. Мені подобається, чесно вам кажу. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас вже сьоме липня. Ми садили наш Мнагор кукуруза білоколор. Є така ще мраморна, жовта з білим, бачите, відтінок, як ракель, непогана. Сантиметрів двадцять, є і більші екземпляри. Це ми одну знайшли для пробу. І хочу вам розказати сьогодні про кукурузу. Мнагор я вже садю п'ятий рік, навіть в роздріб продавати, чи навіть можна на гурт. У, на Херсонщині я його возив на гурт. У мене теж було і жовті були, і білі, різні, то кажеться, сорти в мене були. А е, вибрав, що цього року посадити е, таку, прошлий рік я посадив, переважно брали краще таку. Казали ракель, попробували, ну вона солодка, що та солодка, що та солодка. Е, я не хочу сказати, що це не поганенька, дуже добра. І вона в нас вже дозріла. Чому дозріла, то вона була посаджена в касету, е, кукуруза, вона була в, в касету посаджена, вона була е, посаджена, е, тут в мене знизу огірок йшов, на е, мульчу, знизу капля, і я накривав дуги і плівка. І коли якраз морози, вони це спасло, це все, і вона скоріше виросла, бачите, вже є. Зараз я вам покажу ще одненького, просто зірвав. Це є більше і крупніше, є різні види є, звичайно. Дивіться, бачите, та крупніша. Ще трошки, щоб дійшла до кінця, хоч вона запилилась до кінця. Це в мене тут білоколор, мраморна. І ще в мене туди далі в полі теж посадив я на мульчі, чому на мульчі, отаким, як то кажеться, проміжутком, тут десь двадцять, тридцять-сорок сантиметрів одна від другої. І вона собі помаленьку росте на мульчі. Бачите, вона росте собі на мульчі. Качани є великі, бачите, є великі. Дехто лишає два, більше не треба. Хто хоче скорішу, як в теплички садять, лишають і по одному. Перший качан великі, просто в стіну попадають. А в нас така, бачите, гарна. Чесно кажу, непогана. Це сорт білоколор.
Є ще мраморна, така сама, теж від Мнагора. І ще є бордо, теж сортів білоколор, але там та буде жовта і синя. По ньому, щоб казати, що такі треба сильні, але треба ходити. Коли починає, ще тільки зійшла, коли починають випускатися, щоб запилятися, можна до кучі ходити. Ну, тут все добре йшло, тут вітри були, і воно, бачите, о. Тоді я проходився, звичайно, треба, бо буває сов, совка, як зайде, <laughs> поїсти добре. Але так як огірок в мене тут був, ходився актофітом. Актофітом по листу давав, що сюди, у мене у відео є, що й по цьому я пройшовся. І плюс тут в мене було грогрін по листю і в корінь. Були двадцятки в корінь, по листу були калійні, більш щоб наливалося оце якраз, щоб таке, така була кукурудза. Непогана, добра кукурудза, чесно кажу. І вона, кажу, радує мене. Прошлий рік я посадив десь три тисячі, але насінням кидав, було десь до двох тисяч, може дві з половиною, я її не пересчитував, але хочу сказати вам, що е, краще розсадою. Розсаду взяв собі, посадив, ви впевнені будете, що у вас зійшло, в касеті все видно, скільки у вас зійшло. Тут е, багато під'їдає зразу, ну та й так, е, багато не, людей ще й жаліються, що багато схожості немає самої кукурузи. Ну, бувають погодні умови, дощ впав, воно замокло, потім сонце, жара, і воно буває спріє, саме насіння спріє, або згниє, або ще що. Отакі у нас качанчики є, бачите, по два. Ей, тут десь більші, якщо маленькі збоку, бачите, маленькі це. Це вже вона не цей, третя росте, я вже їх не брав, два все одно качана буде, треті вони самі по собі будуть такі. Зараз підемо подивимося, теж на мульчі посадяні в мене бордо. Будемо йти дивитися. А тут я посадив бордо, наше бордо. Навіть дивіться, дивіться на цьому, трошки пізніше, звичайно, на цьому е, відтінок такого синього, бачите. Це буде така жовта, жовта і синя, така темно-синя, я не скажу, що голуба, чи там під прапор, вона більше темніша буде синя. Але теж смачна. Прошлий рік в мене було сто е, штучок і була непогана. Теж тут треба буде запилювати. Запилюємо ми до кучі або так, коли більше буде. Пройшлися ми теж низ. Посадили по перцю, навіть посадили по де-не-де баклажан. Бачите, перець буде тримати. Бачите, тримає перець, бо він хрупкий. Ну і буде все тримати сама кукуруза. Навіть отам в помідорах було, де прогалини були, теж вкинув я ту таку жовто-білу Пару штук, і теж видно, що є. Е, можна було по кавуну вкинути, і це би було суперово, можна було вкинути, звичайно, по нашому кавуну. Ну, не вийшло по кавуну вкинути, не була готова розсада. Я вирішив її сюди вкинути на, на перець, щоб перець тримав. Це кукуруза. Е, теж від Мнагора. Е, це прошлий рік перший раз садив. Е, на смак, кажу, непогана, дуже добра. Ну і, е, чесно, пробували, бо я в роздріб продавав, пробували люди, розібрали. Раз привіз там двадцять штук, розібрали, другий раз і вже попробували, що таке, бо перший раз ексклюзиви, як в нас по тій капусті, по тому всьому більше беруть. Більше беруть нашу кукурузу. А так, садимо ми, бачите, в мене я вже у відео показав, наш помідорчик, кавунчик вже є по шість з половиною сьогодні важив. Така кукуруза і капуста є різня. Це пізня, але посадили і на каплі, добре росте. Так само, як в нас, бачите, на мульчі. На мульчі. Оце бокові пагони убираються. Я їх обрав, просто вам показую. Чому обираються, каже другий, не треба, треба обирати, тому що вони витягують, скоріше буде наливатися сама кукуруза. Це я вам точно кажу. Вже пробував так, а ну попробую для проби. Ці вже були, це в мене такі були експерименти. А ця ще тільки наливалася, ще далеко їй було до цього. Тому що, кажу, бочні беруть дуже багато поживних речовин та і так е, вологою все, все різне. О, а кукуруза любить, водичку любить, звичайно. Не дасте водички, вона зробиться в'яла, вона зробиться не така. А так треба. А тут під мульчею довго тримає. І навіть візьміть, щоб скоріше би посадили на мульчі, е, теж в нас була тут. І подивіться, в нас навіть є і баклажан. Навіть є на мульчі баклажани. Вже будемо, якщо будемо знімати, ринок, як я буваю, роздріб вже наша буде йти. Тут є, ми трохи вже рвали. Отут гарний є, гляньте. Бачите, гарний є. І є у нас і перчик. Є у нас і перчик. Зараз подивимося на наш перець. Як типа білозерки, бачите, вже є перчик у нас. А там баклажан є, ну і перцю. І будемо йти до це поло, і будемо йти, у нас тут буде далі. Бачите, він тримає кущ, тримає, оця кукурудза в мене буде тримати кущ. І в нас тут є ще перець як капі під капі фрайзер. О, отакий він буде довгий, великий під капі. Отут є навіть теж є різні, бачите. Оце вже у нас такий перчик. Але будемо чекати його червоного. О. А на цьому дивимося відео.
Коментуємо, хто садив Мнагор, бо багато реакцій, що краще садити е, ракель, там, Добриню. Ну, це, звичайно, може і краще, але як людина хоче собі взяти, то її по сто штучну можна купити, недорого для себе, то вам скажу, нічим така кукуруза не, о, як то кажеться, о, такий качан великий налитий. Ще чуть-чуть треба дозріти, до, ще недільку він дозріє, пожовкне. Я просто взяв так для реклами. І він дуже смачний, чесно кажу. Е, Любимо навіть і внуки ходять. М-м, класно. Суперова. Всім здоров'я. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Пишемо, коментуємо, підписуємося, ставимо лайки. До побачення.